У нас на носі літо, і у нас є чудо-диво препарат.
Оземпік Боді, Оземпік Фейс, да? Звідки воно пішло?
Це руйнує ендокринну...
Це неправильно худнути.
<laughs> Худнути неправильно. Якщо ми припиняємо прийом препарату, от кажуть, вся ця вага повернеться назад.
І особливо сьогодні, коли ми заїдаємо стрес. У мене є одна подруга, так як вона каже слово «кушать», ну я так не можу сказати.
Один келих вина в день для кращого самопочуття – це те, що лікар прописав.
У вині, у пиві багато фітоестрогенів, це рослинні аналоги жіночих гормонів, тому для жінок це корисно.
Все, Тетяна вже потрапила в топ-5 моїх улюблених лікарів.
Тільки щаслива людина може бути дійсно здоровою і гарно виглядати.
А зараз я ще раз вітаю на нашому YouTube-каналі «Здорові та свідомі». Нам пощастило взяти інтерв'ю у Тетяни Шевчук, лікаря-гінеколога, ендокринолога з 30-річним досвідом, яка провела більше 3000 гінекологічних операцій. Красива, щаслива, обізнана жінка.
Вітаю, дякую дуже вам.
Тетяно, у нас на носі літо, і у нас є чудо-диво препарат. Дуже багато людей ним користуються, дуже багато засуджують тих людей, які користуються. І я розумію, що ви знаєте, про що я говорю. Це препарат оземпік. І я хотіла особисто від вас, як від лікаря-гінеколога-ендокринолога, який займається гормонами і жіночим здоров'ям переважно, почути вашу думку експертну, щоб ми на кінець розставили всі точки над «і».
Ви знаєте, дійсно, це тема тем, адже питання схуднення, ну це взагалі найгінекологічніше, я б так сказала, питання, тому що це наша жіноча тема, і особливо в контексті весни. Ну, оземпік – це вже стало таким, хоча він є лише одним з представників родини таких препаратів, які є аналогами інкретинів, гормонів, які виробляються в нашому організмі. І таких препаратів наразі є кілька, але оземпік є, мабуть, таким найголовнішим, найпоширенішим. Тому назвемо всі ці препарати оземпіком. Він на ринку світовому десь з 17-го року, і до того часу він проходив багато досліджень, тобто можна сказати, що сьогодні це один з найвідоміших і найдослідженіших і найпрепаратів, які зробили взагалі економіку, всі знають Данії, родини цього препарата. І сьогодні дуже багато і дівчат, і чоловіків його приймають. І я хочу сказати, що чим препарат, чи взагалі якесь явище має сильний вплив на нас, Саме такі препарати, саме такі явища будуть мати як хейтерів, ну, на жаль, але це буде, так і послідовників, які будуть казати, що це якась революція, і це, може, навіть панацея для схуднення чи для медицини.
Саме часто, що я чую від свого оточення, скажімо так, і там від своїх іноді стоматологічних пацієнтів, які говорять зі мною на тему ендокринології, що це препарат для лікування діабету, його не можна призначати для схуднення, вони всі на ньому худнуть, а це неправильно, а це руйнує ендокринну...
Да. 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 Це неправильно худнути.
<laughs> Худнути неправильно. Це руйнує ендокринну систему.
Як же да?
От треба сідати на дієти, займатися фітнесом. Що це за, значить, такий швидкий варіант і читінг. І, в общем, це від лукавого.
Угу.
Що буде з людьми, які не страждають на цукровий діабет другого типу, якщо вони будуть приймати оземпік?
Нічого поганого не буде, але я не про те, щоб кожна дівчина чи чоловік, який має там 2, 3, 5 кілограмів зайвої ваги, йшли, купували, саме собі призначали. Я не про це. Але це досить досліджений і досить безпечний препарат, якщо їм керує досвідчений фахівець.
Я правильно розумію, що це тільки питання українського ринку, що він у нас нещодавно з'явився, що насправді на світовому ринку
І насправді не з'явився ще. Насправді на українському ринку, на жаль, він не ліцензований, його немає у наших аптеках, але ми розуміємо, що його можна купити, якщо людина того хоче.
так, він не ліцензований, да.
І ви сказали, і правильно сказали, що це препарат для лікування сахарного діабету. Так, діюча речовина оземпіку, вона називається семаглютид, і цей препарат саме був розроблений для людей, хворих на сахарний діабет другого типу. І якщо ми відкриємо інструкцію, там так у показах і буде написано. Але коли почали приймати люди цей препарат, побачили, що дуже багато з них худнуть і дуже швидко, і це, як би так мовити, побічна дія, але в доброму сенсі цього слова. І тоді дійсно передивилися, і той самий семаглютид було випущено під іншою торговою маркою. Він був названий Вігові, але в інструкції Вігові вже немає жодного слова про хворих людей на сахарний діабет другого типу та ускладнення його, а є покази для лікування зайвої ваги, ожиріння. Але є питання економічного, скажімо, такого сенсу. Вігові значно дорожчі за оземпік, але це той самий семаглютид. І тому у світі, скажімо чесно, Вігові не дуже популярний.
Про який надлишок ваги ми можемо говорити, щоб ви, як лікар, призначили своїй пацієнтці оземпік?
Тут скоріше треба говорити не про кілограми, а про спосіб життя, про спосіб схуднення, який бажає обрати людина.
Є люди, які, ну, в середньому на Оземпіку при правильно подібраній терапії люди худнуть десь плюс-мінус від 3 до 8 кілограмів за місяць. Десь близько 5, це за статистикою. Ця швидкість може зменшуватися з часом, але десь на 20 кілограмів, ну, це десь за рік.
Тобто звикання відбувається потроху до препарату.
Плюс-мінус. Ви знаєте, ну, це можна назвати і звиканням, але це скоріше такий спосіб, ну, така фізіологія нашого організму. Якщо людині особливо треба схуднути на якусь там велику кількість кілограмів, там 10 плюс чи 15 плюс, ну, то дійсно має проводити фахівець. Це 100%, тому що, знаєте, є такі дуже, ну, поширені, не знаю, як правильно сказати, терміни чи назви Оземпік Body, Оземпік Face, да? Звідки воно пішло? Коли люди худнуть самостійно, або, може, з фахівцем, який не дуже фахівець, і є люди дуже, ну, які швидко втрачають вагу. В мене були пацієнти, які худнули там за перший десь тижнів 6 на 10 і більше 18 кілограмів. Да.
Ну, звісно, все обвисає, і обличчя, і шкіра, тому що воно не встигає, а жирова клітковина полишає і все.
Обвісає, так, да. Не може адаптуватися, звісно. Да. І тому це на пользу йде хейтерам, такі некрасиві види схуднення.
Угу.
Да? І ми не знаємо, що воно було краще, коли дівчина як пампушечка,
Да, але така рум'яненька і така вся.
да, і свіженька, або якщо це якісь, ну,
Такий термін в англійській мові dull face, таке обвисше.
да. І це Оземпік Face і є, тому я за правильний підхід.
І ще таке питання. Якщо ми, наприклад, схудли, ну, припустимо, там, на свої 15 кілограмів, які ми хотіли схуднути. Якщо ми припиняємо прийом препарату, от кажуть, вся ця вага повернеться назад.
Ви правильно говорите, адже є закон збереження енергії. Да? Ми в нього віримо чи ми не віримо, але він діє. І якщо людина буде вживати більше калорій, більше енергії, ніж вона <clears throat> тратить їх там на спорт, на якусь іншу роботу, ну, то залишок буде відкладатися у вигляді депо, у вигляді жиру. Знаєте, який дуже, на мій погляд, дуже вагомий, дуже велика перевага і вагомий плюс всіх цих препаратів з групи Оземпіку, те, що він не тільки перебудовує наш метаболізм. Він змінює, перебудовує і закріпляє з часом нашу харчову поведінку.
Ключове питання: оземпік – це не тільки препарат, який зжигає ваш жир умовно, він перебудовує ваш метаболізм в кращу сторону. Простими словами, обмінні процеси в вашому організмі починають працювати більш коректно і правильно.
Більш інтенсивно, да. І дуже, знаєте, є, особливо серед дівчат, є сладкоєжки, жриці ночі, є ті, які просто люблять попоїсти.
Угу. Да.
В мене є одна подруга, і вона має надлишкову вагу, і так, як вона каже слово «кушать», ну я так не можу сказати. І коли ти просто чуєш, як вона каже це слово, ти розумієш, що ну, ця людина не може бути худою просто тому, що це апріорі, тому що це її, ну це таке, знаєте, це радість, це така природна її, ну не знаю, радість, особливість.
Да. Да, апріорі. Радість така, да.
Так от, є серед нас дівчата, і особливо сьогодні, коли ми заїдаємо стрес. Адже наш мозок потребує гормонів радості. І мозок точно знає, що той дофамін, серотонін, він є у шоколадці, у бананчику, у якихось вкусняшках. І ми собі це дозволяємо, і тому я бачу як лікар і як людина масово люди за ці 3 вже більше років ми набрали вагу. Якщо б ми порахували нашу середню українську вагу, то ми за численністю нас стало чисельністю менше, а за вагою може і більше, адже такі умови життя. Так ось про оземпік або про препарати цієї родини. Вони не тільки перебудовують наш метаболізм, інтенсифікують його, вони перебудовують нашу харчову поведінку. Чому ми їмо десерт, що солоденьке в кінці прийому їжі? Тому, щоб закрити наше бажання поїсти. А чому?
От є таке, їси, <clears throat> поїв, і потім, ну, хочеться чуть-чуть солоденького.
Що, чуть-чуть, от.
От і буде хорошо.
Да, і чому буде хорошо?
<laughs>
Тому що коли глюкозка потрапляє після шлунку, йде тонка кишка, і коли вона туди потрапляє, там саме вона діє на рецептори і виділяються інкретини. Це ті гормони, які припиняють, дають нам це, от як ви сказали, буде хорошо, буде насичення, да, задоволення, що на кінець все, є задоволення.
Насичення, відчуття, що вже на кінець я
Да.
задовольнився їжею. Да.
І той оземпік, і той Монжаро, і інші препарати з цієї групи, вони є аналогами цих наших рідненьких наших гормонів інкретинів.
Які посилають нам сигнал в мозок, що ти наївся.
Так, да, да, да.
А знаєте, якщо у когось були в житті крапельниці з глюкозою, фізіологічний розчин глюкози, це глюкоза, та сама, яка в нас у шоколадці, у цукерці.
Угу. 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 Але вони не наїдаються.
Але ні, вона стоїть та крапельниця, і один флакон, і інший флакон.
Угу.
А ми хочемо їсти, ну, якщо ми хочемо їсти.
Угу.
Да? І тут немає такого, ой, ви мені, ну, я хотіла їсти, поставила.
Угу.
Я не... Ні, такого немає. Чому? Тому що, щоб ці інкретини виробилися, глюкоза має пройти через шлунково-кишковий тракт. І тільки тоді ці гормони задоволення подіють на гіпоталамус, на центр задоволення харчового, і ми припиняємо їсти. І таким чином, коли людина приймає ці ліки протягом певного часу, там кілька місяців, ми можемо не тільки перебудувати наш метаболізм, ми можемо психологічно перебудувати нашу стереотипну модель харчової поведінки.
Це дуже важливо. Ви можете схуднути на оземпіку, ви можете схуднути навіть дуже швидко на оземпіку, але щоб говорити про сталий результат, тобто, щоб не було синдрому відміни, коли препарат відмінили і знову ви повернулися в свою попередню вагу, вам треба перебудувати обов'язково свою харчову поведінку і свій лайфстайл, так би мовити.
Так, так,
І якраз оземпік допомагає вам, він пригнічує почуття голоду, він дає вам швидше почуття насиченості від вашої їжі, від меншої кількості вживаної їжі, і ви можете перебудувати свою харчову поведінку і свої харчові звички.
так.
І тоді ваш результат буде стабільним. І я обов'язково хочу наголосити, що ми зараз не займаємося пропагандою оземпіку, що це препарат вибору, і який треба обов'язково, щоб призначав лікар після певної кількості проведених аналізів. І я хочу спитати, до речі, у Тетяни, хто має його призначати: дієтолог, нутриціолог, ендокринолог, гінеколог і, звісно ж, як готуватися.
Це препарат, який є аналогом гормонів, інкретинів. Ну, взагалі-то ендокринолог. Ендокринологія – це дуже така широка область медицини, тому на цьому полі працюють і гінекологи-ендокринологи, і андрологи, які є ендокринологами. Це може бути і терапевт-лікар загальної практики, це, мабуть, може бути і спортивний лікар. Тобто всі <clears throat> лікарі, які працюють у сфері ендокринології, корекції ваги, корекції, може навіть харчової поведінки, але все ж таки, ну, психологи не будуть призначати, але якщо вони обізнані взагалі на цьому препараті, вони можуть порекомендувати якогось фахівця, який... От у мене наразі є кілька пацієнтів, які я веду разом з психотерапевтом та з психологом, і навіть з психіатрами щодо корекції харчової поведінки.
Я розумію, що ви вже певну кількість часу призначаєте цей препарат і маєте віддалені результати.
Так.
От якісь квінтесенцію. Ви задоволені препаратом, задоволені результатами, побічна дія, можливо, якась була, можливо, щось залежало не тільки від лікарів, а від поведінки пацієнта. От ваш особистий фідбек як лікаря, який це щоденно використовує в своїй практиці.
Я взагалі дуже задоволена тим, в який час я як лікар живу. Я працюю вже 30 років, і я пам'ятаю, що було у 90-ті роки. Я завжди була такою дівчинкою-відмінницею, я і в інституті, ще тоді інститут був, не університет, добре вчилася, і були якісь знання. Але ми не мали лікарі, ми не мали можливості ці знання якось до практики звести, тому що не було тоді не тільки ліків такого рівня, а взагалі нічого. Якщо хтось пам'ятає там 90-ті роки, дуже такі голодні і проблемні. А наразі родина Оземпіку, там, скажімо, ще такі популярні теж неоднозначні препарати, як біопелети, якісь біоідентичні препарати замісної гормональної терапії. Ми наразі, лікарі, які в цьому полі ми працюємо, ми маємо дуже багато можливостей, як допомогти, як реалізуватися як лікарі. Тому що вже сьогодні ми маємо досвід, ми маємо знання, ми маємо можливості, ми маємо можливості наших клієнтів, пацієнтів купити ці препарати і отримувати їх. І тому я дуже радію з моїх особистих можливостей як лікаря бути реалізованою і допомагати. Але я дуже прошу спільноту, наше ком'юніті з вами, ну все ж таки звертатися до фахових лікарів. Це не обов'язково там ендокринолог, це може бути і терапевт, який працює, це може бути андролог, гінеколог, сімейний лікар, да, але до тих спеціалістів, лікарів саме, які зможуть правильно провести весь цей цикл схуднення.
Сімейний лікар, да. Да.
Це не, знаєте, це схуднення, це те, що ми бачимо, знаєте, як айсберг. Той маленька часточка, яку ми бачимо на поверхні води, да, людина схудла. А як що відбувається, що стоїть за цим?
Що за цим стоїть?
І за цим стоїть дуже велика, дуже фахова, дуже тонка професійна робота лікаря і пацієнта також.
Угу.
Тобто, ще я раджу знайти пацієнтам свого лікаря, щоб розуміли, довіряли.
Це питання, коли мене питають, як знайти свого стоматолога, як знайти свою клініку.
Да. Да. Як знайти свою людину взагалі, да.
Я кажу, вам потрібно, щоб ця людина вам підходила по особистим якостям, тому що на шляху лікувальному Гінекологічному, ендокринологічному, стоматологічному.
Да.
Може бути дуже багато різних проблем, які ми могли не очікувати, бо кожен організм він індивідуальний. І тільки якщо ви знаходитесь в глибокій довірі один до одного, ви можете пройти цей шлях.
Да. Це як команда.
Це командний підхід. Я теж хочу наголосити, схуднення – це не питання раз в тиждень штрикати себе, вибачте, <laughs> за мою пряму мову, штрикати себе оземпіком.
Так.
Це комплексний має бути підхід. І оземпік – це один з інструментів, який може допомогти, наприклад, якщо у вас є інсулінрезистентність. Він може вам допомогти з цим впоратись швидше, ніж ви просто будете виснажувати себе дієтами, спортами, не знаю, ще чим. Тому зрозумійте, це препарат, по-перше, багато, мені здається, оцього хейту навколо Оземпіку і його родини, це трошки невігластво, тому що дуже часто, коли я чую це від певних лікарів або людей, вони не мають ніякого відношення не до ендокринології, не до досвіду вживання цього препарату.
Так. Так.
Я кажу, звідки ти це взяв? Ну як? Ну це всі так говорять. Ну це всі. Тому, будь ласка, відслідковуйте, відмежовуйте, звідки ви отримуєте цю інформацію про оземпік і взагалі подібні революційні, так би мовити, препарати. Включайте критичне мислення і саме головне, не займайтеся самолікуванням. Бо самолікування – це шкідливо і це може призвести до непоправних наслідків. Для цього працюють лікарі, фахівці, навчаються, отримують нові знання і працюють на ваше благо і на благо вашого здоров'я. І щоб завершити цю тему, я хотіла ще спитати вас про ще один революційний препарат Мунджару.
Да.
Я думаю, що це приблизно одне сімейство, але це більш нове, напевно, покоління.
Так, так. Так, так і є.
Принцип роботи, напевно, такий самий.
Принцип роботи, знаєте, я завжди порівнюю Монжаро з Теслою, яка стартує на двох двигунах.
Угу.
Чому я так порівнюю? Тому що оземпік, діюча речовина семаглютид, вона є аналогом одного виду гормону, інкретину, а Монжаро є аналогом двох типів гормонів, тому його ефективність вища за оземпік. І ще, що дуже важливо, він кращий за меншим відсотком побічної дії, тобто він краще переноситься. І показами для його призначення є, перш за все, це низька, може, незадовільна ефективність оземпіку та наявність суттєвої сторонньої дії від оземпіку. І коли з'явився Монжаро, він з 22-го року на світовому ринку, і дуже багато людей, які отримали негативний досвід на оземпіку, може бути стороння дія, і це може бути.
А що саме часто ми можемо спостерігати?
На оземпіку стороння дія Частіше за все спровокована тим, що він гальмує перистальтику шлунково-кишкового тракту.
Угу.
І тому ми відчуваємо, ми швидше насичуємось, да, ми відчуваємо, ну, як шлунок став, якби.
Угу. Угу.
І тому може бути тяжкість, да.
Тяжкість, да. Угу.
Знаєте, як коли ми переїмо, да, ми що, Боже, я вже не можу, да, я не можу, в мене вже тут стоїть, да, і може бути тяжкість, може бути нудота, ну, як крайні якісь прояви, це може бути і блювота.
Да. Весь час відчуття, що переїв. Угу. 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 Угу.
І також це можуть бути закрепи і якісь здуття, тобто їжа більш довгий час перебуває у...
Угу. В шлунково-кишковому тракті і довше перетравлюється.
Да. І це призводить, довше перетравлюється, це може призводити до здуття якогось, метеоризму.
Угу. А на Мунджарі вони якось це вирішили питання.
Це менше, ну, краще переноситься він, менша побічна дія і вища ефективність.
Угу. І теж не зареєстрований у нас на ринку.
На жаль, поки що ні.
Тетяно, я хочу трошечки, щоб ми розвінчали з вами деякі міфи. І перший – це ендокринологи, це лікарі тільки для жінок,
Ні. Ну, тут взагалі немає гендеру. Ендокринологія – це напрямок медицини, який розглядає гормони та залози внутрішньої секреції.
які є і у чоловіків, і у жінок.
Так, я впевнена в тому, що в них є.
Тобто чоловіки теж можуть бути пацієнтами ендокринологів.
Ендокринологи мають бути.
Да. Мають бути. Це не тільки жіночі проблеми, якщо що. Абсолютно усім необхідно приймати БАДи, щоб добре виглядати.
Ну, це взагалі міф. Не потрібно. Взагалі треба, щоб гарно виглядати, треба посміхатися. Це головне. І треба бути щасливою людиною. Тільки щаслива людина може бути дійсно здоровою і гарно виглядати. Це обов'язково.
Запам'ятали. Це дуже класно. Мені як стоматологу це дуже подобається. Красивими посмішками, білосніжними всі посміхаємось. Чим старша людина, тим менше їй потрібно їсти, щоб бути стрункою.
Так, адже це залежить від якості та швидкості метаболізму. І якщо ми з віком зберігаємо наші звички харчування, ну, ми будемо мати зайву вагу.
Тобто, це правда, з віком у нас знижується метаболізм і треба вживати меншу кількість їжі, це окей.
Метаболізм нижчий і більше рухатися.
Чи правда, що гормони впливають на жінку та її стан більше, ніж на чоловіків?
Жіночі гормони на чоловіків чи як? Гормони чиї?
Ні, що взагалі жінки, вони більш вразливі, наприклад, до гормонального дисбалансу, ніж чоловіки.
Ну, це не зовсім так, це більше залежить від нервової системи, від її стресостійкості. Ми з вами говорили, що тестостерон, який у чоловіків у 10-20 разів вищий, ніж у жінок, дає більшу стресостійкість, стабільність нервової системи. Тому їх, щоб зворушити, ну, потрібні якісь більш вагомі речі. А ми більш лабільні.
Жінки просто вони більш тендітні створіння.
Да.
Якось так.
Так.
Чи справді солодощі на фруктозі є більш корисними?
Ні, це такі самі вуглеводи. Ну, це все залежить від кількості, я би так сказала. Не саме від там глюкози чи фруктоза, а від кількості спожитої.
Ні, ну може люди думають, що якщо я буду фруктозу, там, то це ж не як білий цукор, і це там більш корисно, менш калорійно. Ні.
Це калорійність лише від кількості залежить. Скільки, якщо розумієте, якщо люди їдять там арбузи якісь, кавуни чи якісь фрукти, і вони будуть мати зайву вагу.
Це закон збереження енергії.
Енергії, так.
Так. Більшість жінок у ПМС перетворюються на злих відьом. <laughs> Взагалі, у всіх жінок буває ПМС, чи не у всіх?
Яка прелість. Ви знаєте, ну це взагалі це хвороба, це є діагноз і не може бути у всіх. Да? Це порушення. Порушення фізичні, там набряки, головний біль, там підвищення навіть ваги з-за того, що рідина скопичується. Тому ми не можемо хворіти всі на 100% будь-якою хворобою, і ПМС також. Але так, ті жінки, які хворіють, дуже часто порушуються і сон, і поведінка, і настрій, і є перепади, дратівливість, і сльози, і все це одночасно.
Тому це не міф. Психоемоційний стан, він страждає.
Да. Дуже страждають, тому що гормони дуже впливають на стан нашої нервової системи.
Один келих вина в день для кращого самопочуття – це те, що лікар прописав.
Ну, я взагалі за індивідуальний підхід, тому для когось, може, два келихи замало, розумієте, а хтось взагалі не любить це. Тому, ну, якщо не шуткувати, це добре, адже це, як кажуть, гормони радості, да, це дофамін. Крім того, у вині, у пиві багато фітоестрогенів, це рослинні аналоги жіночих гормонів, тому для жінок це корисно, але це все дозозалежне.
Все, Тетяна вже потрапила в топ-5 моїх улюблених лікарів, <laughs> яка не забороняє вживати.
За корисні поради, да.
За корисні поради, але розуміємо, ми знову ж таки, ми не пропагандуємо алкоголізм. Ми за здорове дозування в хорошій компанії після вечері.
Да.
Я думаю, келих червоного вина буде навіть корисним для травлення, для нашої соціалізації і для підвищення дофаміну.
І як антистрес.
Як антистрес. Тетяна, дякую вам, тому що як лікар лікарю, я вважаю, що лікар має не тільки лікувати фізичне тіло, а й психологічне, і головне бути особистісно підтримкою, опорою для наших пацієнтів. І ви для мене якраз взірець тієї жінки, на яку дивишся і розумієш, що так можна, це реально. Можна бути успішною жінкою, дружиною, мамою, красивою, енергійною, працювати 250 днів на рік протягом 30 років, зберігати оптимізм. А саме головне, я хочу вам подякувати, що В ці непрості часи ви працюєте на наших теренах, ви залишились в Україні, ви допомагаєте українським жінкам бути здоровими, щасливими, обізнаними. Ви соціально активна людина, ви завжди відгукуєтесь на любі пропозиції, прохання, особливо якщо це стосується якоїсь просвітницької діяльності. І я вам бажаю успіхів, далі високого тестостерону, енергії, вдячних пацієнтів і незабутньої посмішки на вашому обличчі. Дякую вам.
Дякую дуже, дякую. Ми робимо з вами одну справу. І 30 моїх років в професії – це лише початок.
Дякую вам, Тетяна, за це інтерв'ю.
Дякую.
І я хочу подякувати вам за ваш час, проведений з нами. Маю надію, що ви отримали дуже багато корисної інформації. Тому, якщо вам сподобався наш випуск, ставте лайк, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на наш канал. І будьте здоровими та свідомими.